Найбільший у світі акваріум, найвищий у світі хмарочос, розкішні пляжі, гірськолижні курорти і це все посеред пустелі. Звісно, йдеться про Дубай, який давно став меккою для туристів. Головні визначні пам'ятки цієї східної країни не музеї та галереї, а готелі, аквапарки, нічні клуби та гігантські торгові центри. Розмах у Дубаї відчутний скрізь. У висоті хмарочосів, розмірах автомобільних розв'язок, фонтанах за величиною із князівством Монако. І це далеко не все, чим може здивувати цей загадковий емірат. Що скажете, наприклад, на тему архіпелаги штучних островів? Зовсім недавно держава О А Е являла собою величезну пустелю, де зрідка трапляються оази і є непоказні маленькі містечка. Але разом із попитом на нафту в країну прийшло благополуччя. Голови кожного з еміратів змогли вдало вкласти на доходи, отримані від нафтового промислу, і пустеля перетворилась на сад та туристичний рай у Дубаї. Збудовано безліч шикарних готелів, розважальних та сімейних центрів. Натовп туристів з усього світу повалили сюди насолоджуватись відпусткою преміум-класу. Головною проблемою туристичної галузі Дубаю стало те, що попит на відпочинок класу люкс значно перевищив пропозицію, адже довжина берегової лінії цього емірату лише сімдесят два кілометри. Щоб розширити площу та побудувати більше готелів та місць для розваг, у дві тисячі першому році в Дубаї створили перший штучний острів, який часто називають восьмим дивом світу. Ініціатором грандіозного проекту став правитель Дубаю шейх Мохамед Аль-Мактум. Рукотворний острів площею близько шести квадратних кілометрів, побудований на ста десяти мільйонах кубічних метрів піску, винятого з моря. Проект став успішним. У дві тисячі шостому році формування суші завершили. Територію віддали під забудову. Успіх надихнув авторів проекту, отже у Дубаї утворюється цілий архіпелаг штучних пальмових островів. Це пальма Джумейра, пальма Джурілія і пальма Дайра, а між ними розташовується штучний архіпелаг з триста островів, розташованих у формі карти світу. Названий світ архіпелаг Всесвіт, що складається з сотень дрібних островів, влаштований у формі чумацького шляху та сонячної системи. На проект витрачено астрономічні суми. За офіційною інформацією, вартість пальмових островів становила сім мільярдів доларів. Архіпелаг Світ коштував двадцять п'ять мільярдів доларів. Загалом довжина берегової лінії Дубая мала вирости до тисячі п'ятисот кілометрів. У рамках проекту «Архіпелаг Світ» вирішили продати світовим знаменитостям. Нарешті території планували збудувати мережі готелів, розважальних закладів та приватних вілл, які можна було б вигідно реалізувати інвесторам. Частина землі мала залишатися у власності шейха Мухаммеда. Девелоперами виступили дві державних компанії Дубай. Виконували підрядники з Америки і Європи. Ентузіазм шейха Мухаммеда залучив мільярди з усього світу. Вони поспішали вкладати в недобудовані острова гроші та купувати нерухомість. Складність, а отже й висока вартість будівництва штучних островів має свої причини.
Насамперед проблема піску. Його довелось витягувати та транспортувати з дна Перської затоки. Пісок із пустелі не підходив, виявився надто дрібним, щоб хвилі не руйнували острови. Їх оточили гігантськими хвилерізами завширшки чотири метри. Також потрібно докласти зусиль, щоб поліпшити циркуляцію води в бухтах архіпелагу. Без цього вода б стала застоюватись і цвісти. Багато будівельників і персоналу відмовлялися довго перебувати на кораблях, з яких будувалася ця споруда, через спеку і некомфортні побутові умови. Потенційні покупці цікавилися надійністю та довговічністю штучних островів. Низка експертів стверджувала, що внаслідок зміни клімату на Землі та підвищення рівню води у світовому океані вже через півстоліття створені ділянки суші підуть у воду. Прихильники проекту спростували ці заяви, заспокоюючи інвесторів тим, що їхнє володіння залишається на плаву щонайменше вісімсот років. Екологи також не відчували великої радості від таких серйозних змін, що відбуваються у водах Перської затоки. Вони неодноразово висловлювали побоювання щодо негативного впливу штучних островів на флору та фауну прибережної зони. Скептики заявляли, що острови можуть порушити природній баланс, а посилене використання бухти Перської затоки призведе до її забруднення. Потрібно зазначити, що уряд Дубаю завжди прислуховувався до зауважень зелених, оскільки сам зацікавлений у розвитку туристичної галузі. Зокрема, навколо островів влаштували штучні рифи, на яких створили сприятливі умови для проживання морських мешканців на центральних островах архіпелагу. У планах входило також використання екологічно чистих джерел енергії, але в дві тисячі восьмому році вибухнула світова фінансова криза і змінила все. Шейх Мухаммед кілька місяців заперечував, що криза вплинула на Емірат, але незабаром десятки проєктів раптово виявились замороженими і почались масові звільнення. Компанія Dubai World звернулась до інвесторів островів з проханням відстрочити на півроку виплату за борговими зобов'язаннями. Сума боргів девелопера становила шістдесят мільярдів доларів. Уряд Емірату також повідомив про наміри реструктуризувати державні компанії Дубай. Одночасно епохальні побудови перетворились на безлюдні та занедбані купи піску. Якщо зараз подивитися на архіпелаг з висоти пташиного польоту, він справляє гнітуче враження. Відновивши за кілька років економіку, Дубай зробив зусилля щодо виправлення ситуації. Проте повернути проект у колишній розмах не вдається. На пальмі Джумейра ведуться продажі нерухомості, але її ціна сильно впала. Інвестори відмовляються від раніше придбаних об'єктів, тому що навколо них триває будівництво. Жити та відпочивати за таких умов неможливо. На пальмі Джебель всі роботи зупинені. Забудовники почали повертати гроші інвесторам проекту Пальма Дайра у дві тисячі тринадцятому році. Забудовники намагались спасти проект, зменшивши його в розмірах і провести ребрендинг. Найбільша проблема пов'язана з добудовою архіпелагу штучних островів світу. Тут, крім фінансових труднощів, є ще й логістична. На відміну від пальм, архіпелаг не пов'язаний з материком, і доставка на нього чогось пов'язана з додатковими витратами та труднощами, оскільки більшість робіт з рекультивації земель була виконана до кризи та на сімдесят відсотків розпродані світовим знаменитостям, анонімним покупцям та великим інвесторам.
З дві тисячі тринадцятого року роботи на архіпелазі поступово відновились, проте ситуація далека від ідеального. Проект острову Всесвіт в дві тисячі дев'ятому був остаточно заморожений. Незважаючи ні на що, уряд Дубаю планує довести створення архіпелагу штучних островів до логічного завершення і вірить в його успіх та покладає великі надії. Емірати надіються залучити інвесторів через Експо дві тисячі двадцять один. Планується, що захід приверне до проекту увагу та нових інвесторів. Багато країн світу вкладають кошти у ризиковані інженерні рішення. Деякі з них стають успішними, інші прогорають. Сам факт реалізації такого проекту іноді має більше значення, ніж комерційний успіх. Будівництво століття залучають туристів і підтримують місцеву економіку, стають новими символами, служать національною гордістю. Незалежно від того, чи окупиться витрати на будівництво штучних островів, вони вже увійшли в історію і приваблюють людей з усього світу своєю зухвалістю інженерної думки і масштабу. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та дивіться наступне наше відео.